І простягни твою руку, і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий. І Тома відповів: Господь мій і Бог мій. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сердечно вітаю всю нашу спільноту сьогодні у цьому прекрасному дні, в цій неділі, неділі, яка є першою після Святої Великої Пасхи, неділі, в якій ми ще дихаємо цим святом, ми наповнені тою радістю, ми вітаємося: Христос воскрес! Ми щойно поблагословили архос для того, щоб його роздробити і після Божественної літургії ним поділитися, тим хлібом життя, яким є сам Христос, що воскрес у тілі, для того, щоб нам дарувати Воскресіння, щоб нас ввести у дійсність буття вічного. Сьогоднішня неділя є одною з таких дуже знакових і важливих, і ми знаємо, що такі особливі неділі і свята завжди мають багато назв, і ми по них собі завжди нагадуємо, щоб ще краще і глибше пам'ятати і розуміти зміст тих свят, які церква нам відкриває для пізнання Господа Бога, для того, щоб ми прийняли цю віру, про яку нині ми говоримо. Сьогоднішня неділя називається Провідна не тому, що вона проводжає свято, ні. Свято Воскресіння ми святкуємо аж до Вознесіння, правда, але тому, що вона нас впроваджує у нову дійсність, у нове життя, у новий завіт. Фактично сьогодні, цієї неділі, ми починаємо жити наново вже у зовсім іншому вимірі нашого духовного життя. Бо після Воскресіння Господнього двері раю стали відчинені для кожного, хто увірував, для кожної християнської душі, для кожного, хто охрестився в ім'я Христа. Отже, для кожного з нас без виключення двері раю стали відчинені, так як цілий тиждень були відчинені ці райські двері у нашому іконостасі, для того, щоб ми розуміли, якою важливою і величною є ця подія для кожного з нас, і які можливості нам відкриває. Ця неділя є неділею антипасхи, тобто не проти Пасхи, а та, що навпроти, бере на себе її славу, її велич цієї Пасхи і впроваджує нас далі, в подальше життя. Неділя є неділею Томи. Правда, ми називаємо її Томина неділя. Чому ми називаємо її Томина неділя? Бо головна дійова особа, правда, яку ми нині зустрічаємо, це Тома, навколо якого віри чи невіри якого нині і відбуваються усі події з приходом Христа крізь замкнуті двері. Ісус проходить крізь замкнуті двері до учнів і перший раз, і другий раз, і тим показує, що Він є Господом Богом і Творцем усього. Йому підвладні всі закони, йому кориться абсолютно все. І те, що є немислиме для нас, людей, це є можливим для Бога. Те, що неможливо людей, є можливим для Бога. І Він, який в фізичному тілі воскрес і в фізичному тілі прийшов, проходить крізь те, крізь що ми не можемо пройти. Чому Бог так робить? Очевидно, Бог робить це для того, аби ми увірували у Нього як Вседержителя, як Творця усього, як того, який створив усі закони. І тільки тому, хто все це сотворив, що ми бачимо довкола себе, тільки тому може воно бути покірне, підкоритися і змінити лад природи, якщо цього бажає сам Господь Бог. Господь приходить для того, щоби не лише Тому утвердити у вірі, але кожному з нас дати беззаперечний доказ свого воскресіння. Бо коли Тома казав, що поки не вкладу своїх пальців у рани і у бік, то не повірю, Ісус задля нього і кожного з нас дає йому ці беззаперечні свідчення свого воскресіння у тілі, даючи йому можливість торкнутися його ран. Ми кожного разу торкаємось його ран. Коли приступаємо до святого причастя, ми торкаємось його тіла, ми наповнюємося його кров'ю. Кожного разу, коли ми відкриваємо своє серце, дозволяємо, щоб священник у сповіді дав нам розрішення, і ми знову з чистим серцем і душею прийшли, щоб єднатися з тим, який прийшов, щоб ту єдність зробити вічною, щоб ми ту єдність з Богом мали і на землі через святі тайни, спершу через хрещення, миропомазання, відтак через сповідь і Євхаристію, і мали цю єдність, яка ніколи вже не завершується, яка триватиме у вічності після нашого переходу і яка буде у славному другому пришесті Христовому, у воскресінні усіх людей на цій землі. Тому так важливо, щоб ми прийняли той закон, який Бог для нас дав, бо це є шлях нашого спасіння, бо це є те, що дозволяє нам крокувати тою дорогою, яку для нас такою високою ціною відкрив сам Христос. Ми через віру можемо входити у цю дійсність буття у воскреслому Христі. Віра є тим, що відкриває нам це спілкування з Богом, і відсутність віри не дає нам можливість бути близькими з Богом. Там, де люди мали віру, Бог творив чуда. Але коли прийшов до Назарету, до своєї батьківщини, не міг там сотворити багато чудес. Чому? Той самий Бог був, абсолютно той самий Ісус, той самий Спаситель, такі самі стражденні люди були біля нього.
Але через їхню маловіру, каже нам євангелист. Тому так важливо, щоб ми жили цією вірою. Без віри Тома не міг би діяти, але прийнявши ту віру в Воскреслого Христа, діючи цією вірою, він був одним із апостолів, одним із тих, які несли правду Євангелія про Воскреслого Христа іншим народам, був одним із тих, який допомагав відкрити цю правду для тих, хто ще не мали цієї віри. Віра є чимось, що нам дає можливість рухатися уперед. І багато з тих, які не готові прийняти віру Христову, кажуть, що дуже складно є увірувати у те, що є ненамацальне, що не можна фізично побачити. А більшість того, що нас Свята Церква навчає, є надприродного характеру. Воно неможливе для пояснення нічим фізичним. Ніякими земними законами ми не можемо пояснити Воскресіння з мертвих Христа, Його дію стосовно Лазаря, якого Він воскресив. Не можемо фізичними законами пояснити переєстествлення хліба і вина у тіло і кров і багато-багато іншого. Усі святі тайни, які ми маємо, є видимими знаками невидимої Божої ласки. І ті, які мають скептичне ставлення до віри, кажуть, що не можуть цього прийняти. І тому так важливо, щоб ми сьогодні, у цю неділю Томи, який увірував остаточно, застановилися собі трішечки над тим, якою є наша віра, яка є природа нашої віри, що то означає прийняти віру. Насправді ми віруємо усі у щось. Нема людини, яка не вірує. Навіть комуністи, які називали себе атеїстами і невіруючими, вірили у провідну роль партії. Що те, що та партія знає більше, аніж всі решта люди на землі, правда? І вони вірили, що Бога немає, це теж була віра, бо вони вірили в таку правду, яка була неправдою, але вони у це вірили, бо не могли нічим це доказати, але вони у це вірили. Тому вірити є притаманно абсолютно кожній людині. Маленькі діти від маличку вірять своїм батькам і вихователям, правда? Не вірять, що саме так має бути. І як не вірять, наприклад, що вогонь може обпекти, і самі попробують, ну то попечуться, правда? Але коли вірять, то вони є в безпеці. І вже з такого малого прикладу ми маємо запевнення того, що віра тримає нас у безпеці. Школа.
В школі є так багато різних законів, які ми вивчаємо з різних галузей, чи то з фізики, чи то з хімії, чи то з географії, і ми не можемо в доказовий спосіб все це перевірити. Ми не можемо поїхати в Африку, в Азію, правда, в Південну Америку, щоб побачити на свої очі усі гори, усі рівнини, усі пустелі. То отже, ми просто віримо, що нас правди навчають у науці географії. Так само хімічні закони. Багатьом людям ціле життя пішло, щоб один закон хімічний відкрити. І ми не можемо всі ці закони перевірити, але коли ми їх приймаємо і віримо, що воно так працює, ми рухаємось вперед. Ми здобуваємо щось, ми винаходимо щось, ми розуміємо, чому воно так працює. Отже, віра є надважлива, вона є фундаментальна у кожному нашому поступуванні вперед. Чому ми віримо всім цим авторам книжок з різних галузей знань? Бо вони є для нас авторитетом, бо вони на це потратили ціле життя, бо вони ґрунтовно дослідили ту чи іншу тему, і отже їхнє слово є настільки для нас авторитетним і значимим, що ми приймаємо це на віру і віримо. То наскільки важливішим є той, який сотворив усе це? Наскільки важливішим є Його закон і Його правда для того, щоб ми увірували? Бо Господь Бог Ісус Христос, який прийшов нас порятувати, створив усю вселенну, усі закони фізичні, хімічні. Він створив цю географію, Він створив кожного з нас. І саме тому Його закон є найавторитетніший. Саме тому віра у Нього дає нам можливість рухатися правильним шляхом. Саме тому віра у те, що навчає Христос, допомагає нам, підпорядковуючи своє життя Його правді і законові, рухатися у тому світі, який Він сотворив, співдіючи з ним добро, не нищивши всю цю природу, яку ми маємо, але використовуючи все, що нам Бог дав, усі багатства і скарби, для того, щоб співтворити з ним то Боже Царство, яке з вік віків було започатковане для того, щоб існувало тут на землі, а відтак у вічності. Тому сьогодні, коли ми є у часі таких багатьох сумнівів, у часі, коли дехто втрачає віру, не будучи в ній добре вкоріненим, коли робить акцент на якихось деталях, які не мають нічого спільного з вірою, але є зовнішніми образами тої чи іншої релігійності, коли так багато є причин у людей для того, щоби відректися Христа і жити собі своїм законом. Ми вслід за Томою покликані повторити, що віримо, що Ісус є нашим Богом і нашим Спасителем, і самим іти тою дорогою спасіння, і іншим помагати, не схибити, не втратити того найважливішого скарбу, але, живучи ним, простувати до спасіння за тим, який задля нас помер і задля нас воскрес, щоб нас до спасіння вести. Христос воскрес!